Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми дізнаємось, як стати кращою версією себе через спорт та здоров'я. А на ці питання нам відповість наша гостя, фітнес-тренерка Тома Цепур. Тома, привіт.
Доброго вечора.
Томо, почнемо з такого запитання: як же все-таки стати кращою версією себе?
Ну, для мене це в першу чергу розвивати себе емоційно, психологічно, читати книжки, звісно. Ну, а так як я тренер, то, звісно, я розповім сьогодні, як зробити себе кращою в плані спорту та правильного харчування.
До речі, давай з цього і почнемо або продовжимо так нашу розмову. Як же все-таки за допомогою спорту і правильного харчування почувати себе, ну, фізично і емоційно краще?
Спорт і правильне харчування – це основа основ, але потрібно, скажімо так, знати те, що 80% залежить від харчування і лише 20% залежить від спорту. Але краще це все поєднувати, тому що всі хочуть мати і підтягнуте тіло, здорове тіло, яке буде здорово виглядати, щоб не боліла спина, тому що спорт – це не лише про красу, але й про здоров'я. До мене дуже часто звертаються клієнти і говорять, що болить спина після робочого дня, і неважливо, стояча робота чи сидяча робота, але спина болить, і коли ми укріплюємо м'язи, м'язовий корсет, звісно, вам стає краще. Ну і, звісно, харчування, тому що від харчування залежить 80% результату, і ви можете довго ходити і тренуватися, але якщо у вас буде профіцит калорій, то результату у вас не буде.
Так, до речі, про твоїх клієнтів. Слідкуючи за тобою в соцмережах, я бачу, ти дуже часто проводиш такі марафони схуднення, так? «Нова я», якщо я не помиляюсь, вони називаються.
Так.
Давай почнемо з того, як з'явилася ідея проводити ці марафони, і як часто ти їх проводиш, і як багато ти вже їх провела.
От насчет багато дуже таке питання, зараз розповім чому. Ідея з'явилася дуже давно, приблизно 6 років тому. Я в спорт прийшла спочатку, я була банківським працівником, потім я почала сама займатися, тому що спина боліла. Мене відправили до лікарні, тому що схватила поясницю. Я думала, що в мене почки болять, але лікар мені сказав, що у мене проблеми зі спиною. Якщо я не буду укріплювати м'язи, я стану інвалідом. Інколи, мабуть, потрібно, щоб тобі сказали такі слова, тому що після цих слів я довго мріяла, я навіть на Новий рік писала бажання піти до фітнес-клубу. Тобто от хотіла, щоб мені Бог подарував Таку можливість, він мені подарував її, тому що я отак от захворіла, і я почала займатися спортом. Після того, як я займалася приблизно рік спортом, я зрозуміла, що я не хочу більше працювати в банку, я хочу стати тренером. І я стала тренером, скажімо так, але я почала розуміти, що коли лише тренуюся, нема такого результату, який би ти хотіла. І коли я на собі спочатку перевірила це все, перейшла на правильне харчування поступово, звісно, це було, я вже більше 10 років тренуюсь, але це все було поступово, етап за етапом, рік за роком я для себе починала розуміти, що без правильного харчування результату не буде. І коли я стала тренером, вже працювала, я помимо тренерства почала вести марафони схуднення. Ну, на перших марафонах в мене було небагато людей, але досягало такого, що коли я проводила марафони, буває і 30, і 50 дівчат приходить, я всіх з усіма працюю одночасно.
Так.
Провела, до речі, я вже, от питання було, скільки я їх провела.
Так.
Я їх веду вже 6 років, і у мене така ціль, що я їх непереривно веду. Тобто в місяць я проводжу 2 марафони, і 6 років вже я їх веду.
Тобто один завершується і починається.
Так. Чому? Тому що клієнтам потрібна постійна підтримка. Є марафони, проводять, я бачу, інші тренери. Вона там проводить марафон 14 днів, він закінчився, і потім перерив там 2, 3, 4 місяці. Тобто клієнт потім не знає.
Це досить тривалий такий період, так?
Так, буває так, що там проводять там новорічний марафон або літній марафон, і що потім клієнт залишається без підтримки.
4 місяці.
Я ж своїм клієнтам дарую підтримку, тому що вони з одного марафону, у мене більшість людей одразу ж переходить в інший, тому що ціль там мінус 10, мінус 20, там з деякими ми скидували 50-30 кілограмів. Тобто я їх доводжу до фіналу і потім просто даю рекомендації, тим більш вони вже стільки часу, стільки років зі мною, що вони знають, як уже харчуватися, потім просто втримувати цей результат.
А чи користуються популярністю марафони схуднення?
Так. І зараз і є марафони раніше тільки для жінок були, але зараз вже навіть і чоловіки перейшли на марафони схуднення, тому що вони зрозуміли, що хочеться і виглядати добре, ну і в той же час, коли в тебе в кишечнику постійно там вздуття, неприємні відчуття, це також не про здоров'я, також не про хороше самопочуття. Тому час зараз взагалі правильне харчування дуже модне.
В моді стало, так, до речі.
Так.
До речі, ти сказала так, що в тебе йде постійна підтримка твоїх клієнтів та учасників марафону, так? От що отримує учасник марафону, коли він до нього приєднується?
Угу.
Перше, що кожна хоче отримати, це меню. Воно повинно бути максимально простим. Тому що дуже часто там до мене дають запитання, чи не було там якихось таких блюд, що не можна там приготувати, дуже важко купити. Тому меню буде у мене в марафонах максимально просте, але кожного разу воно змінюється. І інколи там дають з рецептами, інколи без рецептів. Часто мої клієнтки говорять, що потім ці рецепти вони готують і для чоловіка, і поступово вони чоловіку прививають правильне харчування, і діти також починають правильно харчуватись. Тому я вважаю, що ці марафони, вони, скажімо так, не просто жінок змінюють, але змінюють прям сім'ї. Для мене це гордість, тому що я хоч невелику кількість аудиторії можу охопити, тому що я не можу там сама вести там 100-200 людей, тому що я повністю сама супроводжую клієнта, в мене немає адміністратора, я повністю знаю, хто чого прийшов, у нас повністю є Viber-переписка, я повністю знаю, в які цілі у клієнта, що вона досягнула, тобто багато я не охоплю, але мені приємно, що хоч невеличку кількість людей я можу змінити на краще.
А чи є ті, хто вже постійно з тобою на марафонах, от там 6 років, ну, можливо, не всі 6 років, але там вони з року в рік переходять на інші марафони?
Так, у мене є постійні. От, наприклад, коли ми відкрили майже в квітні було 3 роки, як ми відкрили фітнес-студію, там от є дівчатка, які почали зі мною худнути, вони отримали вже хороші результати, пробували самостійно, там пропускали 1-2 марафони, і потім я на тренуванні говорю, а що сталося? Говорю, набрали, і зараз заміри. Я ж в мене є на роботі спеціальний зошит, де я записую кожної параметри, де я заміряю на таніті жир, м'язи. У мене повністю на кожну є таке досьє, скажімо так. І я говорю, так, я щось бачу, щось ви набрали. Я бігом зі стрічкою заміряла, говорю, набрала. Вона, ну, значить, потрібно повертатися, тому що дуже важлива підтримка, дуже важливий контроль. Є такі дівчата, які там побули якийсь час, вони говорять, я зрозуміла все, я далі буду самостійно рухатись. Але деякі говорять, що їм комфортно, коли є контроль, коли є команда, нас там 20-30 дівчат, є мотивація, і кожна показує хороші результати.
Чудово. До речі, ти сказала так, що були там результати мінус 10, мінус 20, мінус 30, так? А якщо згадати такі, знаєш, найбільші, давай, скажімо так, найвидатніші результати під час твого марафону?
У мене були дівчатка мінус 50 кілограмів. Так, це була шикарна, до речі, мотивація була для свого чоловіка. Вона прийшла, сказала, що чоловік пообіцяв повести її у відпустку, якщо вона схудне. У них якась, я так зрозуміла, якесь парі було, що вона зможе схуднути. І вона схудла. Також була дівчинка мінус 30 кілограмів, але дуже багато роботи було вкладено. Вона приходила по 2 години, тренувалася.
Вона прям, і в нас була індивідуальний супровід. Я, окрім марафонів, там де багато людей, я ще індивідуально проводжу супровід. Індивідуально розписане меню, ми досить довго працювали, мінус 30 кілограмів. За кордоном дівчинка також. На жаль, вона тренується лише вдома, тому що за кордоном дуже дороге тренування. То також вона мінус 20 кілограмів скинула. Я це все виставляю постійно на своїй робочій сторінці для того, щоб мотивувати інших, для того, щоб у інших була віра в те, що дійсно
Це працює, так, що це працює.
так.
До речі, підсумовуючи нашу розмову, ми сьогодні дуже часто ти згадувала про правильне харчування, але більшість людей, я думаю, що і наших глядачів, так, вони думають, що правильне харчування – це дорого. Чи можемо ми розвіяти цей міф? Чи це насправді дорого, чи це все ж таки не так дорого, як просто ми харчуємось повсякденною їжею?
Тут є дві сторони медалі, в залежності від того, чи ви хочете просто здорове тіло, так? Чи ви прям хочете на професійному рівні мати якісь показники. Тому що на професійному рівні я там п'ю досить багато різних спортивних добавок. Якщо це на звичайному рівні просто мати здорове тіло, то я коли на сушці, я майже не витрачаю грошей, тому що тобі там в день потрібно там 300-400 грам філе, це, якщо порахувати, виходить там 40 гривень, так? Салат, ну хай 400 грам, це там ще там 50, тобто 100 гривень, і каша тобі потрібна, ну яйця, тобто десь 150-200 гривень в день витрачати, я не думаю, що це дуже великі гроші. Ну, буде дорожче харчуватися десь в кафе або їсти шкідливу там ковбасу купувати.
Тобто не так дорого, як всі про це думають.
Так.
Ну що ж, Томо, я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії. Ту другу частину нашої розмови, яку ми анонсували минулого тижня, ми провели. І я тобі дуже дякую за поради для наших глядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і темою сьогоднішнього етеру був спорт, здоров'я та правильне харчування. В гостях у нас була фітнес-тренерка Тома Цепур. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.